На 82-му році життя помер відомий письменник-гуморист, автор понад 20 книжок, член Національної спілки письменників України, член редколегії журналу «Перевал», великий життєлюб Павло Казимирович Добрянський. Він був доброю і світлою людиною. Його природний гумор вселяв оптимізм, а сам Павло Казимирович завжди вірив, що хорошого в житті набагато більше, ніж ми, заклопотані буденними турботами, помічаємо. Поруч з ним було приємно і затишно. Він умів створити атмосферу, у якій панували дружні, ненапружені стосунки, і навіть складні обставини не видавалися непереборними. Павло Казимирович любив співати, знав сотні пісень. Його голос, дарований батьками-подолянами, звучав м'яко і натхненно. Він умів прийти на допомогу, умів порадити і зарадити. До останніх днів Павло Казимирович Добрянський працював. Не втомлювалося його перо. А в саду, за яким любовно доглядав, дозрівали яблука і виноград. Він був людиною творчою і щирою. Такими щирими були і його твори, які щедро залишив нам у спадок Павло Казимирович. Сумуємо, схиляємо голови, висловлюємо щире співчуття рідним і близьким. Вічна вам пам'ять, Павле Казимировичу.